Найгіршими батьками, що не піклуються про своїх дітей, вважають ворон. А насправді ворони – найкращі батьки серед усіх тварин, яких тільки можна собі уявити. Вони зовсім не заслужили таку погану репутацію. Ворона мати допомагає вороняті вилупитися з яйця. Вона єдина з усіх птахів, хто робить це. Вона повертає яйце, щоб пташеняті було легше з нього вибратися. Потім чистить пташеня і видаляє з гнізда тверді шкарлупки. Під час холодів батько і мати разом утеплюють гніздо, а якщо настає спека, забирають теплі підстилки. Мати навіть улаштовує пташеняті душ. Вона сідає в неглибоку водойму і повертається в гніздо з мокрими крилами. У такий спосіб вона може помити малят водою. Гніздо завжди чисте, тому що батьки одразу ж під'їдають за пташеням весь бруд. Дитячий вік вороняти продовжується понад місяць, а потім пташеня вже може літати.